Тема уроку «Будова слова. Закінчення, основа». Що ж таке закінчення та основа? Слово складається з частин. У слові є основа і закінчення. Отже, закінчення – це частина слова, яка змінюється. Позначимо котик – нульове закінчення, у котика закінчення А. Основа – частина слова без закінчення. Позначаємо котик, котик. Як визначити закінчення і основу слова? Зміни слово за питаннями. Хто? Сова. На дереві сиділа сова. Немає кого? Сови. Прилетіла за совою сойка. За ким? За совою. Познач частину слова, яка змінюється. А, И, Ою. Це буде закінчення. Познач частину слова без закінчення. Сов, сов, сов. Це буде основа. Отже, закінчення – це частина слова, яка змінюється. Основа – це частина слова без закінчення.